У цьому відео ми з вами продовжуємо будувати базову основу сорочкового крою. Вітаю вас на каналі Shveika від простого до складного. Наша робота з побудови викрійки оверсайз буде складатися з наступних етапів, які ви бачите на екрані. Перші 4 етапи ми вже з вами зробили. Посилання на попередні уроки є в описі під цим відео. А сьогодні ми з вами розмоделюємо нагрудну та плечову виточки. Отже, для роботи нам знадобиться попереднє креслення базової основи. Ми креслимо дотичні до пройм пілочки та спинки. По спинці проводимо горизонталь з вершини плечової виточки, креслимо окружність радіусом G1R на пілочці та радіусом VR' на спинці. На екрані ви бачите загальну схему, за якою ми будемо розмодельовувати виточки по ділянкам. Нагрудну виточку ми можемо розмоделювати в горловину, в лінію напівзаносу. Лінія напівзаносу – це наша середня лінія пілочки. Пройму вниз. Плечову виточку на спинці ми можемо розмоделювати в плечовий та середній шви спинки, пройму вниз. На схемі ви також бачите величини, які нам потрібно буде відкладати по окружності. Оскільки з однієї основи ми будемо шити і легкий асортимент, і верхній, то нам потрібно зробити розмоделювання окремо для кожного асортименту. Легкий асортимент – це все, що одягається на тіло та спідню білизну, тобто це сукні, сорочки, худі, світшоти, піжами, халат тощо. А верхній асортимент – це все, що одягається на легкий асортимент, тобто пальто, куртки, плащі тощо. Розпочинаємо розмоделювання виточок для верхнього асортименту. При побудові креслення базової основи ми закладали прибавку до напівобхвату стегон 5 см. Для верхнього одягу на утеплювачі цієї прибавки буде мало. При виборі величини для переносу виточки донизу, відповідно до схеми, орієнтуємось, щоб напівобхват стегон у нас збільшився на 5 см, тобто попереду збільшується на 2,5 см та по спинці збільшується на 2,5 см по лінії стегон. Верхній асортимент передбачає наявність застібки, тому частину нагрудної виточки ми можемо перевести до лінії напівзаносу. Перевели. Тепер у нас лінія напівзаносу збільшилася на певну величину. Тож тепер в горловині зріжемо цю величину. Далі розподіляємо виточки до пройми. Якщо у нас тканина спрасовується, то можна перевести в горловину частину виточки. Якщо в маленьких розмірах після розмоделювання у вас не залишиться ніякого розхилу, то в великих розмірах частина виточки ще й залишається після розмоделювання по ділянкам. І тоді постає питання, що з цим робити.
Я б рекомендувала в великих розмірах залишати її у вигляді виточки, тобто зшивати потім. На деталі спинки, якщо у нас є що переводити по ділянкам, то можна залишити частину розхилу в плечовому шві на посадку, або перенести до пройми чи середнього шву спинки відповідно до схеми. Оформляємо нову горловину. Пройма у нас збільшилася на певну величину, тому частину цієї величини знімаємо зверху і оформлюємо новий плечовий шов і нову пройму. Якщо ви виточку переводили до пройми, то зрізайте цю величину з плеча і оформляйте нове плече. Якщо переводили до середнього шва, то зрізаєте величину в горловині по середньому шву. Оформляємо лінію напівзаносу та низ на пілочці. Опускаємось по лінії напівзаносу вниз на 1-2 см. Для маленьких розмірів ми беремо меншу величину, для великих розмірів більшу. Можливі випадки, коли і потрібно опускатися на 2,5 см. Навіщо ж ми це робимо? Оскільки при зніманні мірок клієнт стоїть і не рухається, а під час носіння виробу він буде рухатися та змінювати осанку протягом дня, то нам потрібно це передбачити, щоб у нас низ не був задраним догори. Якщо ви подивитесь мої перші відео, то ми там це робимо завжди і незалежно від крою виробу. Тобто не тільки в оверсайз ми це робимо, ми робимо це в будь-якому силуеті, в будь-якому виробі. Ми з вами закінчили розмоделювання виточок для верхнього асортименту. Тепер давайте зробимо так само для легкого асортименту. В легкому асортименті, на відміну від верхнього, нам достатньо прибавку, яку ми закладали при побудові креслення базової основи. Ми можемо починати розмоделювання з будь-якої ділянки. Найчастіше вироби легкого асортименту шиємо без застібок, тобто кроїмо деталі зі згином. Тож і переносити нагрудну виточку до лінії напівзаносу взагалі немає сенсу. Переносимо до пройми відповідно до схеми та переносимо до низу. Пройма у нас збільшилася, і тепер частково розхил зріжемо з плечового шва, як ми це робили у верхньому асортименті. Якщо тканина дозволяє спресувати виточку, то можна перенести ще й в горловину. На деталі спинки плечову виточку розмодельовуємо відповідно до схеми. Тут ми можемо частково залишити розхил в плечовому шві, частково перенести в пройму або до середнього шва.
Оскільки ми виточку переводили донизу тільки по пілочці, і відповідно боковий шов відносно вертикалі має різні кути. Тобто боковий шов спинки у нас перпендикулярний до лінії низу, а боковий шов на пілочці йде під кутом. І в готовому вигляді, якщо ми так залишимо, у нас будуть дефекти. Якщо у нас тонка тканина і м'яка, боковий шов пілочки буде закручуватися на спинку. А якщо у нас тканина більш щільна і жорстка, то у нас боковий шов пілочки буде виштовхувати боковий шов спинки і тим самим не буде перпендикулярності до лінії низу. Тому, щоб цього не було в готовому виробі, нам потрібно зрізати боковий шов з пілочки. Після оформлення лінії низу ми також скоригуємо лінію талії. Сьогодні ми з вами молодці. Ми розмоделювали нагрудну та плечову виточки, тим самим підготували дві базові основи, з якими ми потім будемо працювати далі. Ми зможемо на базі цих двох основ шити безліч виробів легкого та верхнього асортиментів. А вже в наступному відео ми побудуємо вшивний сорочковий рукав. Напишіть, що нового ви винесли з сьогоднішнього уроку, з чим виникли складнощі. З вами була я, технолог, модельєр-конструктор Ольга Желізняк. До нових зустрічей на каналі Shveika від простого до складного.